Всім привіт! Сьогодні будемо готувати королеву осіннього столу. Це шарлотка. Смачний пиріг з яблучками, повністю рослинна основа. Тісто виходить м'яке, пухке, начинка волога, а зверху скоринка. Давайте готувати! І так, для приготування нашої шарлотки нам знадобиться два види борошна. Це в мене пшоняне борошно і вівсяне борошно. І те, і те борошно я робила сама у кавомолці. Нам знадобиться або вода, або рослинне молоко, там великої різниці насправді немає. І, звичайно ж, яблука. Приблизно 5-6 яблук. Ну і за кадром у нас буде розпушувач, сода з лимонним соком та олія. Давайте починати! Розпочнемо з того, що одне велике яблуко ми подрібнюємо на тертушці або на комбайні, або робимо з нього пюре. Взагалі можна покласти варення домашнього яблучного без цукру бажано, або купити дитяче пюре у дитячому відділі. Це також нам підійде. Далі в нас все доволі просто. Ми додаємо у чашу блендера одне борошно, додаємо інше, додаємо наше пюре яблуневе, додаємо будь-який підсолоджувач, у мене це буде мед, 1-2 ложки, 1 чайна ложка з гіркою розпушувача, пів чайної ложки соди ми гасимо лимонним соком або оцтом. Пів чайної ложки кориці, це обов'язково, та 3 ложки олії. В самому вже кінці поступово додаємо наше молоко і починаємо перемішувати. От приблизно ось таке у нас повинно вийти тісто. Якщо воно буде трошки рідкіше або плотніше, нічого страшного, тому що мікс саме цих видів борошна дає дуже класну текстуру. Нам вівсянка дасть м'якість, а пшоно дасть таку смачну скоринку і таку плотність, яку не вистачає просто, якщо зробити з вівсянки. Далі два інших яблучка ми подрібнюємо вже на більш великі шматочки, додаємо до нашого тіста і перемішуємо вже просто ложкою без подрібнення блендером або комбайном, для того, щоб вже ці шматочки ми відчували у нашому пирозі. Викладаємо у форму.
Нарізаємо тонко наші два яблучка, які в нас залишились, і зверху прикрашаємо ось так ось нашу шарлотку. Трошки можна ось так придавити, щоб вони, яблучка, не дуже вверх піднімались. І все, ставимо запікатись. Запікаємо 35 хвилин у розігрітій духовці приблизно 185-190 градусів. Ось такий от у нас красунчик ароматний вийшов. Зараз розріжемо. Ось такий от у нас красень вийшов. Він прекрасно зійшов. Текстура тіста волога, м'якенька, вона повністю пропитана яблучками, а зверху така скоринка підсушена. Смачного!